Капець, думаю, що воно таке? А це який-то мальок карпіка в стаю збився. Ви посмотріть, що происходит. Блін, та вони по ногам бігають. Бачу красноперок і карасиків. Вода сильно упала, але не пропала. Тут тільки що крутились чайки. Ой, коропчики теж мелкі плавають. Значить, зараз десь прив'яжемо сумку і закинемо паличку. Ну що, бачу, що води капець як нема. Але мелочі капець як багато літає. А де є така мелоч, є і окунець. Тичку забили, це рибаки вчора бачив, рибачили. Ловили, но казали, сильно мелкий і мало. Ну, точніше, не мало, його було багато на кожному забросі, але був такий ладонь. Естественно, всі на отводний, як наче я научив. Я перший, хто тут почав ловити окуня. <laughs> Дивлюсь на черв'яка в людей весною попадається. Ну, як весна, лютий місяць в цьому році. З спінінгом прийшов, почав тягати, виложив пару відосів, приходять тут вже чоловік 10. І всі на отводний. Кидаєш обичний монтаж, ноль емоцій. Ноль. Тільки отводний і погнав. Тільки що нагнав отсюда кучу чайок, вони били, скоріше всього, малька. А де є чайка, де є мальок, там зазвичай є і риба. Так, принаймні, весною працювало. Блін. Перший блин комом. І у нас є переможець, віст, щучий хвіст. Синенького повішав. Пробував, ви знаєте, от такий жопошник. У нас є типу моча, ну не моча, жовтенький такий прозорий. В Кривому Розі той віст судаків навіть пасивних косив, причому в розмірі такому же 2 дюйма, 2,2. Оп. Зараза, води нема. І ще й така проводка із-за бокового вітра. Не дуже айс. Але рибаки вчора тягали швидко. Закидає і прям волоче, тягне, що дурне, почти без пауз.
На щуку б на дізельку, ну там бомблять капець, і FPV-дрони і що хочеш. Ех. Приходиться по старим точкам прошмигнуться. Добавиться води, може ще буде неділька-дві виходний до адмірала на сутки на двоє. Він хоч вспіває протрезвіть, але його все одно не відпускає. Пусто. Ех, оторвався, тільки я сказав, знімай відео. Отчепився. Надалеко, ну, як бачите, я до палички дійшов. Дійшов до ручки. <laughs> Вже метрів так 30-50 від берега. Якщо забродний комбез взяти, то ще можна соточку пройти спокійно. Тут браконьєри сітки так і сиплять. Озеро мілке, як знаєте. Ладно. Отак от на перших забросах витягнув мелкого, зійшов крупний і більше не тичка. Надо змінити колір. Я вспомнив, що я в кармані нічого не держу, дулю. Обично в кармані куча приманок, а тут з переляку. Од рук отбився. <coughs> 2 місяця не рибачив. Більше. 3. Чи чорт його знає стільки. Підрахуй називається. Розберемося. Ну що, 3 дюйма. Оце робоча тема, ну аби вона була 2,5. Колір мощний. Кислота. Оце буде ловить ікс. Твіст 2,5. Це зараза робоча, якщо б він ще флоатінг був. За що я віст любив за назву, от воно, флоатінг. Кислота може сработати, але бачите, на погоду вона ніфіга не спрацює. Ну та кармани наб'ємо. Вже повішав мелку шарашкину контору, повішав 10 грам, щоб отводний далі запулять. <coughs> Убрав карабін застежку, менший гачок. Якщо кидати ніфіга не клює і не робити ніяких висновків, нічого не міняти, то зазвичай нічого і не зміниться. Блін, скільки мелочі біга. Окуньки, карасі мелкі. Наша риба глибше. Ха-ха-ха. Віст. Відпрацьовує щучий хвіст. Блін. Ще й глибоко зажер. Оп.
Якщо частіше будуть брати, спонсор відпускання риби приманки Віст. <laughs> Щоб ви знали, кому сказати дякую. Блін, реально метрів на 20 летить, на 4 грама груз важчий. О, отводний. Є отводний. Ну це предел цього спінінга тест 10 грам. Хоча запас присутствує грама в 1,5-2, судя по чуйки. Ну, плюс, як я казав, убрав карабін, застежку, вертлюг. Все лишнє, флюрокарбончик і так далі. Потонше. Иначе останешся без риби. Я раніше ловив на леску 0,25, 0,30 зимою. 0,35 зимою ставив на удочки, на ополонки. Всі тягають карасів, у мене ніфіга. То, що я боявся, що карась обірветься. І при этом не бачив у житті ні одної покльовки карася. Ну, боявся, що він обірветься. А потім, як почав ставити леску 0,16, 0,14, навіть до 0,12, 0,10 доходив, і судачків некрупних, і всього, і карасі, і таранічка, то почти ніколи риба й не сходила. Я тоді так пожалів, що я пару год був такий тупий. Думаю, блін, як ви ловите рибу кілограмового карася, достаєте на леску, яка держить полкіло. <laughs> Или 800 грам на розрив 0,10, помню, тоді ще год 10 назад, 15 вони були не такі крепкі. Ну, може і були, але не все було в продажі, і все було по таким цінам. І кое-хто получав на зарплату 100-200 доларів на заводі, на яку міг дожити до слідущої зарплати. Естественно. Не було возможності. Купляли, блін, чуть ли не строительну леску. Чорт, отводний попутався. Що ж, випробував навіть знову синенький колір. Ниточка, може швидко тягну, а може не вистачає мінімум сантиметрів 20 води, якщо не 30 до мінімума. Отакі пироги. Куда не кину, за вітром проти вітра. А повірте, 10 грам на тоненької ниточці летить досить круто. До речі, сіток нема, що не може не радувати. Але при цьому ні одного тичка. Оп, це швидше за все камінці куширі. Хоча може й окунь бить. Я втратив кваліфікацію за цей час. Тому точно не скажу. Швидше за все, грузило врізається. Палка досить чутка, чутлива. До речі, палички, котушечки, <coughs> ниточки, флюрокарбон, грузики є в магазині Віст по силочках в описі під відео, що не може не радувати магазин.
Це слово магазин. Він існує, він працює, і це дуже круто. А починалось все з приманочок а-ля хендмей, але вони були класні, вони були плаваючі, floating. Стільки ми судака перекосили на них на Дніпрі і не тільки. Ні на який не работає, ставиш плаваючий віст і на кожному забросі. Ви пам'ятаєте мій прозорий синенький колір. Такі удари, аж палка виліта. Ну то ми на гніздах судака, звісно, бомбили. То трошки було браконьєрство, але не в сезон запрета, перед запретом. Ми тоді відосів, до речі, це були відоси для приманок Віста. І не тільки. Ми тоді відосів назнімали. Мама дорогая, як було класно. Думаю, в наступного року повернусь. Ага. 22-й рік. Чекав, март місяць називається. Дочекався в лютому. Почалося, потім уже. Ну, некоторі унікали казали, їздили туди. В окупацію, ловили його там по 30 штук безбожно. Ну я ж не хвора людина. Не настільки, не на той стадії, не той хвороби, щоб <coughs> в ті часи такою фігньою страдати. По куширях ідем. Так про що це я? Приманочки супер. Вони своїх грошей повністю коштують. Гачки у них теж якісні. Деякі навіть схожі на хаябуза, ковані офсетники мені подобаються під великі приманки. Я хаябузу більше й не купляв офсетники після того, як віз задонатили робочі. Двойники, тройники, а-ля double hook, якісне, мощне судака сікти. Віст нас добре зарядив приманками свого часу, досі використовуємо. Інколи донатять для підписників. І ви знаєте, єдиний в мене підписник – це я. <laughs> Я їх і приграбастую собі. А потім роздаю по-всякому. Ну то таке. Класний силікон, рекомендую пройти, вибрати собі щось цікавеньке. Передавайте їм привіт від капітана Гака. Я їм, може, ще відосик до Нового року зніму, викладу. Якщо риба буде, контрольне слово, якщо. Але як бачите, северний дує, внизу цей горішняк дує, як в нас кажуть. У нас не северний кажуть, у нас кажуть горішняк. Блін, гупа по Херсону. Із-за горішняка Отака дупа. Воду виганя, а озеро досить мілке, як бачите. Із-за цього, дивіться, де я від комиша відійшов. Це ж капець. Такі неприятності трапляються. Не будемо тут довго затримуватися. Раз не клює, нефіг з цим бороться. Так. Ой, блін, чуть не вронив. Золоце. Остання залишилося. Роботяга. На кислоту навіть не ставив. Положимо до кислоти, хай трохи, може, хайпоне від них контраста. Стільки б не набирав робочого силікону, <laughs> він завжди в дефіциті закінчується. Що ж, ссылочки в описі під відео. Як то кажуть, бомбящі коменти вітаються. Офсетники, за які я казав, віст. Хук офсет. Красота. Грузики і не тільки. Все в описі під відео знайдете. Передавайте привіт від капітана Гака. Всім пока і до зустрічі на воді.